Незрозуміло. Троє дітей, 8 онуків. Невже діти бачать, в яких умовах живе їхня мати, і не можуть для неї виділити якийсь куточок? І ніхто ні до кого не їздить, і ніхто нікому не допомагає. І відчуття, що просто чужі люди.
Дівчата, холодно, ходімо.
Ходімо, може, зігріємось.
Я ще мала якусь надію, що щось краще буде всередині.
Ой, мамцю! Закопчені балки, брудна бетонна підлога. Люди у цьому живуть. Ну, капець.
А що це?
Ну, це як кухня.
Як тут готувати взагалі?
Нормально.
А підлога не фарбується, ні?
Ні. Ви не забувайте, що це село.
Так.
Тепер мені зрозуміло, чому ти ночуєш там, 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 бо тут взагалі складно тут.
Так, тому що...
Ну, справді сумно.
Ну, то нехай.
Сумно. Просто капець. Справді.
І я цілком розчинилася у дітях і онуках, а себе, своє життя геть занедбала.
Схоже, що Ія не любить себе і не відчуває власної цінності та не вважає, що вона заслуговує на комфортне життя. Наскільки я зрозумів, у неї дуже тяжке психологічне минуле. Я б хотів з'ясувати, що послугувало такій програмі самознищення.
Проходьте далі.
А чиє це? Це Насті?
Це всі Насті, це всі її грамоти, медалі. А там от усі кубки її.
На фоні цього сараю це взагалі якийсь вибух мозку. Це сюрреалізм для мене.
Було відчуття, що це іконостас Насті. Ніде не було жодної фотографії інших онуків. Ніде не висіли ніякі малюнки, портрети. Таке відчуття, що для неї інших онуків просто не існує.
Іє, а решта? Чому так от Настя, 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 Настя?
Висітимуть так само, якщо в когось буде медаль. Точнісінько так.
А якщо ніколи не буде? Повісь просто його малюнок, дитячий.
Ця стіна не для малюнків, це стіна для медалей і грамот. Коли в інших внуків будуть теж грамоти і медалі, вони теж висітимуть на видноті.
Є якийсь такий рейтинг. Так, на першому місці ті, у кого є якісь досягнення, медалі, грамоти, і це лише Настя. А решта наче забуті, нецікаві, неважливі. Таке виділення не на користь піде решті онуків. Знаєш, як це видається? Що ти обрала найуспішнішу, найбільш безпроблемну і вкладаєшся в неї. А ті, хто не дуже перспективний, ті якось.
Абсолютно, це так не видається, абсолютно.
Ну, подивимося, звісно.
Вона любить свою одну єдину онучку, мабуть, намагається себе у ній реалізувати. Настя як засіб здобути визнання, що вона хороша.
Якщо ти любиш і цінуєш, і ти рада їм усім, то де це тут? Є тільки Настя.
Дітей я, онуків не розділяю. Хай там що, парад візочків ідуть усі, парад вишиванок ідуть усі. По змозі приділяю всім увагу.